Так, на чому ми зупинилися? Зупинилися ми на тому, що е, пішов я з того місця, трошки відійшов. Чого? Е, тому що, ну, таке враження, що стояла пушка і стріляла е, снарядами. Бо коло того місця купа е, кольорового сигналу такими великими досить кусками. Став е, сканувати е, піном. Ну, так якби сигнали по сорок, по п'ятдесят сантиметрів. Е, дуже глибоко сидять. Перше враження, що це гільза. Гільза від пушки. Бо інакше і то їх там багато насипано. Копати щось мені такого не хочеться. І тому я від того місця відійшов, ще знову збоку пройшов, знову почав копати, потім знову догнав. Ну, то верніше, я вже на другому, на другій ямі великій зрозумів, що то зона десь так у радіусі десяти метрів, то все обсипано цими сигналами, такими великими, глибокими. Бо вже аж чуть став не тішити своїм металошукачем, думаю, боже, вже якась монета така глибоко сидить. А то ні, то просто великий кусок желіза. Ну, кольорового желіза. І тому він пробивається, файно чути його. І от таке. Так, так що повертаємося до наших українських монет. Тут їх якраз хотів показати. Викопав щойно двадцять п'ять копійок. Зразу чітко видно. дві тисячі дванадцятий рік, але загублено воно недавно. Окислів ніяких на них немає. Можна сказати, що цього сезону, можливо, загублено навіть. Ні потемніло, ні окислило, нічого. Ось таким чином виглядають копійки у, у піску, якщо вони ще, як сказати, тихо, бо то я щось не пойму, що то має світити на неї, якщо вони ще в землі довго не постояли. Чомусь не знаю чого, але в землі, в піску, вірніше, в піску, дуже наші копійки так окислюються. З такими окислами, що капець, я просто в шоці. Просто в шоці. Дуже страшно пісок нижче. Думаю, що тут навіть любе, навіть ту монетку, що я міг би знайшов, на якоїсь такої граньоної форми. Може, то й не монетки, подивимося. Ну, страшно вбито в піску. Морська вода, хай буде, можливо, не дуже солена, але раніше була солена, солі багато все одно у піску. Монети нищаться. І просто тупо роз'їдає.
Їх просто тупо роз'їдає. Що я трошки багато часу на ті ями втратив. А, знову сигнал. Дуже непонятний капець. Просто капець який непонятний. Я вже так дивлюся, що я в цьому місці зараз то, що сильно глибоко, просто тупо навіть вже й не копаю. Ну, вже нічого нема. Якийсь капець. Я в режим входжу в режимі Pro, на coins виставив. Бо мусору капець. Ну, якийсь знову глибокий сигнал, капець. І то пропадає, то появляється нечіткий фольга. Навіть не хочеться фольгу ту копати вже. О, шістдесяточка. Ну, щось при... Капець. Тут такі глибокі сигнали. О, це можна копати. Дивимося, що таке. Викопаю разом з вами. Що все. Весь коп показати від А до Я, який він є. Я приблизно орієнтовно вже ну, по п'ять годин, три рази, то п'ятнадцять годин. Півсутки. То є дуже довго. Дивитися. Ну, вже щось. Вже щось. Опа. А, ну та знову. Знову якраз на тому самому рівні. Вже ж не хочеться копати. Чесно кажучи, місце мене так це розчарувало, що страшне просто. Я думаю, напевно, зараз відійду на пару десятків метрів. Зразу видно, що довгий предмет.
Ну, теж довго. О, дуже довго. Не знаю, може тут якісь для труби йдуть чи що. Капець. Ага. Ні, я мушу відходити. Бо капець. Якраз та сама лінія. Може, тут дві пушки стояли, не знаю. Так, є якась знахідка. Якась ні. Не можу зрозуміти, що це таке. Що це? Фокус. Значить так. Ну, якщо в двох словах, що це таке. Коротше, це є так ніби десять копійок пише. Щось не можу, правда, розібрати, якийсь чувак на коні сидить. Фокусуватися не можу. Ну, то російських. Завтра подивлюся. Ну, то не є щось старе. Зразу видно. Виглядає, що то російських десять копійок. Так, цікавий сигнальчик появився. Таким желізом віддавав. Так, що то у нас? сорок шість. сорок шість, навіть не знаю, що що таке. Зараз попробуємо знайти. Появилося. Так, що це у нас тут таке? У нас п'ятнадцять копійок. С С С Р. Після реформи зроблено вісімдесят шостий рік, по-моєму. вісімдесят шостий рік. Щось не проглядається. Ну, не глибоко сиділо, в принципі. Так собі така. Ямка. Не знаю, щось буде видно. Не глибоко сиділо.
Ну що ж, коп продовжується. Тільки що приходила до мене одна така жіночка, ну, досить молода, молода мама. Була вона з, з подружкою вийшла чуть прогулятися по пляжу, і їй стало дуже цікаво. Стало дуже цікаво, що я роблю, я їй трошки розказав, показав, їй дуже сильно зацікавило. Казала, що ціле життя мріяла таким, такою справою зайнятися, що шукати старовинне. Навіть дав їй покопати. Знайшла свою першу знахідку. Так, у нас що? У нас, походу, що у нас таке? Значить, у нас три копійки. вісімдесят другого року солдат. Е, вона дуже була задоволена, сказала, що вже би хотіла такими речами зайнятися. Так що великий плюс. Можливо, у нас появиться ще один камрад з прекрасної половини людства. Дуже приємно було, весело їй показати, то все така довольна була і дуже сподобалося. Так що ми обмінялися контактами, ну, верніше, односторонні. Залишив їй свій номер телефону, казала, що обов'язково подзвонить і хотіла би дуже виїжджати десь на якісь копи. Ну, звичайно, то треба їй купити ще спочатку металошукач, щоб щось таке шукати і виїжджати. Але казала, що не проблема. Будемо бачити. Добре, о, знову сигнал у нас. Вже трохи пізно. Може, і буду вже закруглятися. Чесно кажучи, якісь такі сигнали всі мертві. Україна, ти Україна, ти Україна, ти Україна. Море дуже вже пішов вітер. Вже якісь хвильки появилися. Бо перед тим була гладь така, капець. Всі спокійний такий безвітряний вечір був. Де ж ти є? Та ніби є, тільки щось докопатися не можу. До речі, вона з Івано-Франківщини.
Так. А тут він. Ах ти ж паразитка. Ось. І, до речі, фантомні сигнали дуже дає корок. Я так замітив, що корки я дуже довго і тяжко копаю. Може, поза того, що вони вправо-вліво вигини мають оці во з зубчиками. Так, тихо. Можливо, і поза того. Добре, йдемо далі. І так, по результатах трьохденного, верніше, трьохнічного копу у нас ось такі получилися знахідки. Це, ну, звичайна ходячка, е, наші українські. Е, то, що в хорошому стані, то, повірте мені, було більше. Що в хорошому стані, от ще пару після останньої ночі не витягнув. То я просто скинув кошельок і ними розплатився. Все, що, е, все, що в гіршому стані, то ще наразі знаходиться тут. Не знаю. Може, потім викину на море. Море кину. Далі. Тут знаходяться трошки більш такі, це, це, до речі, якась від кави, якась штучка, я так розумію, то брелок якийсь був. Тут десь трошки дорожчі речі, ну, навіть дві гроші попалися тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, два гроші польських. Далі тут ходячки вже нема, тут лишився сам совдеп. Саме такого цікавого, що попалося, це десять копійок ювілейних радянських. Значить, що тут у нас, як ми, ми бачимо, ось такий досить непоганому стані, правда, з такою патинкою вже. Далі багато двушечок, одиничок, ще двадцять п'ять копійок з попереднього копу. Я так розумію, що попалося десять російських копійок. Швидше всього, ще так дуже не придирався, бо цієї ночі знайшов. Ем, ну і ще якісь там цей саме най-най-най, таке, що таке, я би хотів сказати, ціни це отака оця монетка. Ну, вона якась граньона, я не, не впевнений, в принципі, що то вона монетка. Ще треба покласти тут її е, трошки, аби відкисла, бо бачите, тут камінчики всякі поналипали вже, дуже сильно окислило. Це є мідь. Це однозначно мідь. І цей. От десь ось такі знахідочки. Те, що є. Ну і ще додатково, що це. Так що є такий якийсь результат. Все. Дякую, що переглянули мій канал. Заходьте ще, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. До зустрічі в наступному копі.